Нарешті пробує себе серед числа команд вищої ліги, і сюрпризів чимало. Поки що головний сюрприз цього сезону літнього забиває Роман Стефурак. Швиденько Колесо Центр рахунок відкриває. Колесо центру Максима Павлюка. Дві команди, які виступають на стадії відбіркового етапу. Селімов. Дальній кут не влучає. чотири три перемогла Постман. В центральному матчі туру ЗП Груп обіграв Арпі з рахунком п'ять три Павло Сергієнко. Це був момент для нього. Встигає Сергієнко зіграти в м'яч. Ковалевський віддає у зону. Максим Запорожець тривається. Сергієнко! Бучацький знову. Дивовижний сейв. Бадецький дочекався передачі, віддає пас на Станісла... на Биковського, і Степан Биковський забиває з передачі Станіслава Бадецького, і це два нуль. Ось він момент для Запорізької політехніки. Романа Павлюк. Один в один проти нього Шкарнега. Павлюк готує свій удар, пробиває. Павлюк. Селімов. Пробиває з лівої. Третій гол. Вдається забити Колесо центру ще в першому таймі. три нуль. Вже в атаці Колесо Центр. Кучинський віддає в центр Ковалевський. Ковалевський готує удар, пробиває.
Пробиває Олександр Коваленко. Пробиває. Знову Коваленко готує свій удар, віддає передачу. Чернишов! Забиває Ярослав Чернишов. три один стає рахунок. Сьогодні один із таких матчів для Колесо Центру, коли особливо не потрібне втручання з боку головного тренера. Абсолютно спокійно спостерігає за цим матчем Максим Павлюк, як його команда забиває п'ятий гол у ворота суперника, і рахунок вже п'ять один. Бадецький чисто м'яч відбирає Бадецький. Гра продовжується. Ломака не забиває. Сергій Ломака. Биковський чекає передачі Станіслав Бадецький і отримує, пробиває одразу Биковський. Тепер шанс для нього і забиває Степан Биковський. шість один. ЗП Груп, Арпіта Білуга, а в усіх по шістнадцять очок. Два тури залишаються в відбірковому етапі, забиває Павлюк. сім один.
Коваленко, шанс для нього. Коваленко забиває. Олександр Коваленко. Рахунок стає сім два.